Знаменитий храм Саґрада Фамілія знову відчиняє двері для всіх, хто прагне довести майстерність свого вітражного мистецтва та перевершити колег у створенні прекрасних скляних картин. Неймовірна сімейна гра Саґрада, локалізована Гікачем, нарешті дочекалася своїх перших доповнень із серії «Великі фасади». І сьогодні ми з вами розглянемо всі нововведення, що ховають у собі ці дві коробочки. Доповнення Саґрада Пристрасть і Саґрада Життя. Утім, у цьому відео ми не будемо зупинятися на правилах базової гри, тож із ними ви можете самостійно ознайомитись у відеоправилах на каналі Гікача. Пишіть у коментарях, які ваші улюблені ігри з незвичайним використанням кубиків, а ми переходимо до огляду. Отже, кожне із цих доповнень ховає в собі кілька модулів, які можна додавати до базової гри в будь-якій кількості, як по одному за раз, так і всі разом. А розпочнемо з доповнення «Пристрасть». Граючи з модулем натхнення перед вибором карти вітража, перетасуйте всі карти натхнення та роздайте кожному гравцеві по одній карті. Її кладуть горілиць біля планшета віконної рами. На цих картах вказані особливі ефекти, якими гравці можуть користуватися під час свого ходу. Деякі карти мають вказівку, що цей ефект можна застосувати лише один раз за гру, тоді після використання переверніть цю карту до лілиць. Ефект деяких карт можна використовувати один раз за раунд. Такі карти ви так само перевертаєте до лілиць після використання, проте знову перевертаєте горілиць на початку нового раунду. Модуль «Рідкісне скло» додає до гри новий тип кубиків «Рідкісне скло». На початку гри перед вибором карт інструментів візьміть один випадковий планшет рідкісного скла та покладіть його горілиць на центр ігрової зони, а після киньте по одному кубику рідкісного скла за кожен виріз на планшеті і помістіть у цей виріз. Крім цього, ви розкриваєте дві карти інструментів замість трьох. Під час партії замість узяття кубика з резерву ви можете витратити фішки привілеїв відповідно до вказаних на планшеті умов, щоб розмістити один кубик рідкісного скла на своєму планшеті. Кубики рідкісного скла безколірні, тому їх можна розміщувати поряд із кубиком будь-якого кольору. Однак такий кубик не можна розмістити поряд із кубиком з таким самим відтінком, значенням. До того ж, цей кубик можна розмістити в комірці будь-якого кольору. Утім, його відтінок має відповідати вимозі, вказаній у комірці. Крім цього, для загальних цілей різноколірні ряди та різноколірні стовпці кубик рідкісного скла вважають кубиком унікального кольору, тобто зараз у цьому ряді 5 різних кольорів. Проте під час партії кожен гравець може отримати щонайбільше один такий кубик. Якщо протягом раунду на планшеті рідкісного скла не залишається кубиків, тоді візьміть і киньте новий кубик рідкісного скла за кожен виріз планшета.
Модуль нових карт особистих цілей додає до гри карти, що дають очки залежно від позиції кубика рідкісного скла й інших кубиків у вітражі гравця. Ці цілі використовують лише з модулем «Рідкісне скло». На початку гри приберіть базові карти особистих цілей до коробки, перетасуйте карти особистих цілей, пов'язані з рідкісним склом, з ось такою позначкою і роздайте кожному гравцеві по одній карті до лілиць. Наприкінці гри ви здобуваєте переможні очки за досягнення особистих цілей, як завжди. Останнім модулем є нові загальні цілі, які ви можете додати до інших базових карт для більшої різноманітності. Проте радимо уникати суперечливих поєднань цілей у ваших партіях. Наприклад, баланс кольору вертикалей і різноколірні стовпці, симетрія відтінків горизонталей і ряди різних відтінків тощо. А ось доповнення життя зможе додати до вашої гри карти підмайстрів, особливих вітражів та оранжеві кубики майстерності. На початку гри з модулем підмайстрів перетасуйте всі карти підмайстрів і покладіть їх колодою до лілиць, відкривши одну карту, яка розпочне скид. Відкладіть особливі вітражі з ось такою позначкою, перемішайте їх і роздайте кожному гравцю по два вітражі. Як завжди, кожен гравець вибирає один вітраж та отримує стільки фішок привілеїв, скільки вказано на його карті вітража. Коли під час гри ви розміщуєте кубик у комірці вітража із цим символом, ви можете зробити одне з двох: або взяти верхню карту зі скиду карт підмайстрів, або подивитися дві верхні карти з колоди підмайстрів, залишити собі одну, а іншу покласти горілиць у скид карт підмайстрів. Якщо в колоді підмайстрів бракує карта, ви маєте взяти звідти карту, перетасуйте скид, утворивши нову колоду, а потім беріть карти, як завжди. Якщо через властивість ви перемістили кубик з комірки із символом підмайстра, то пізніше можете знову розмістити в ній кубик, щоб отримати карту підмайстра, проте не більше однієї карти за хід. Карти підмайстрів ви тримаєте в таємниці від інших гравців, поки не захочете їх розіграти. На кожній карті підмайстра вказана особлива властивість, яку ви зможете застосувати за розігрування. Деякі карти містять слово «зіграйте». Такі карти ви можете покласти горілиць перед собою під час свого ходу, і вони залишаються лежати перед вами. А ось карти зі словом «скиньте» прибирають до скиду після розігрування. Деякі карти підмайстрів пов'язані з іншими модулями. Якщо ви не використовуєте компоненти, вказані на взятій карті, вилучіть її з гри, щойно візьмете цю карту під час свого ходу. Граючи з модулем «Майстерність» після звичайного приготування, покладіть планшет майстерності біля треку раундів. Візьміть 6 оранжевих кубиків майстерності за гри вдвох чи втрьох, або всі 12 за гри від 4 до 6 гравців. Покладіть кубики на комірки планшета відповідними гранями догори, або на бажання ви можете кинути всі кубики і покласти їх випалими гранями у випадковому порядку. Під час свого ходу, взявши кубик із резерву, ви можете обміняти його на оранжевий кубик із планшета майстерності. Для цього покладіть узятий кубик у комірку планшета, яка відповідає або кольору кубика, або його значенню. Після цього ви забираєте відповідний оранжевий кубик і, не змінюючи значення, розміщуєте його на своєму вітражі.
Ці кубики можна розміщувати у вітражі поряд із кубиками будь-якого іншого кольору, до того ж ігноруючи вимоги щодо значення на комірці, але дотримуючись правил кольорів. До речі, ви ніколи не можете повертати чи розвертати вже розміщений оранжевий кубик. Під час рахування значень вважайте, що значення оранжевих кубиків дорівнює нулю. Проте, якщо в ряді чи стовпці є два кубики майстерності, які розміщені однаковою гранню догори, це не вважають рядом чи стовпцем з усіма різними значеннями. Після розміщення кубика ви відразу отримуєте стільки фішок привілеїв, скільки указано над коміркою взятого кубика майстерності. Кожна з граней оранжевих кубиків має особливі умови для здобування переможних очок. Ось такі грані вимагають, щоб наприкінці гри обидва кубики, на які вказують стрілки, були однакового кольору або значення. Така грань вимагає, щоб усі чотири кубики, на які вказують стрілки, мали різні значення, а ця, щоб усі чотири кубики були різного кольору. І за виконання умов кубика наприкінці гри ви здобуваєте 5 переможних очок. Проте, якщо ви не змогли виконати умову оранжевого кубика, або ж стрілка вказує на порожню комірку чи за край планшета, тоді ви втрачаєте 2 очки за кожен такий кубик. Останнім модулем доповнення життя є ускладнені загальні цілі, які ви можете додавати до інших загальних цілей для більшої різноманітності, і за які ви так само здобудете переможні очки в разі виконання вказаних умов. Отже, ми розглянули всі нововведення, які ховають у собі два доповнення до гри Саґрада. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, чи сподобався вам цей огляд і чим саме доповнення вас зацікавили. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!